Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ Сьогодні і це головні події тижня, що минає. Бійці третьої окремої штурмової бригади вирушають на відновлення після майже року важких боїв під Бахмутом. За час контрнаступу бійці звільнили понад двадцять квадратних кілометрів з двохсот п'ятдесяти відбитих силами оборони земель. Штурмова група двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, Королівської бригади, відбила один із териконів у межах Горлівки і захопила позиції противника. Тепер над териконом майорить наш прапор. Окупанти прикриваються українськими військовими як живим щитом. З'явилися кадри, зняті з дрона Збройних сил в районі Роботиного в Запорізькій області, які підтверджують такі випадки. Це порушує норми Женевських конвенцій. На цьому напрямку воюють загарбники двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку у складі сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Заступник командира батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Олексій Тарасенко повідомив, що терикон в районі Торецька перейшов під контроль Збройних сил України.
Можу сказати, що це, скажімо так, локальний, але досить відчутний успіх саме на тому напрямку. Однак важко сказати, що противник якось це відчує.
Збройні сили України вводять додаткові оборонні споруди на північному кордоні. Зокрема, встановлюють так звані зуби дракона. Аналітики Deep State повідомляють, що ворог просувається біля Степового, Невельського та в Мар'їнці. Противник відновив контроль над териконом шахти імені Гагаріна. Ворог контролює близько дев'яноста шести відсотків Мар'їнки. Про Мар'яну Мамонову чула, мабуть, вся Україна. Військовослужбовицю, яка брала участь в обороні Маріуполя, звільнили з російського полону на дев'ятому місяці вагітності. Шлях Мар'яни як військової медикині починався у Бердянську. Після здобуття медичної освіти Мар'яну направили на роботу в Миколаїв. п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти базувався в Бердянському районі. Тоді медикиня і оселилася в Бердянську, який став її домівкою. Коли почалася повномасштабна війна, батальйон Мар'яни дислокувався в селі Широкине. Що чекає на свою першу дитину, вона дізналася, перебуваючи в блокадному Маріуполі. За кілька днів до полону дівчина встигла повідомити про вагітність свого чоловіка. З квітня вона знаходилась у російському полоні в Оленівці, мріючи лише про те, щоб народити на вільній землі, на своїй батьківщині. З полону її звільнили двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. На четвертий день після звільнення Мар'яна народила дитину. Сьогодні Мар'яна разом з родиною живе у Львові, сумує за морем у Бердянську. Вона бере участь у акціях на підтримку родин полонених та збирається відкрити власний благодійний проєкт. Прочитати історію Мар'яни можна на сайті Приморка Сіті. Посилання шукайте в описі до цього відео. Бердянець Дмитро ще два роки тому жив спокійним та мирним життям в рідному місті. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прокинувся від вибухів. З того моменту його життя розділилося на до та після. Він розповів армії «Інформ» про окупацію Бердянська, про українські мітинги, про свій виїзд з окупованого міста та вступ до окремої аеромобільної бригади, у складі якої він боровся за найважчі ділянки Донецької та Луганської областей.
Побажання яке? Більше боєприпасів і нормальні гармати.
Щоб нормально працювати. Хлопці всі заряджені, хочуть, хочуть справедливості, хочуть, щоб було все добре.
З одинадцятого грудня в Бердянську підняли вартість проїзду у громадському транспорті. Тепер замість п'ятнадцяти рублів у маршрутках доведеться платити двадцять п'ять. Також підняли ціни і на приміському транспорті. Тепер до села Азовське проїзд сорок рублів, коли раніше був двадцять. Після окупації Бердянська на базі дитячого центру «Червона гвоздика» колаборанти спочатку створили комунальне підприємство, потім створили державне підприємство, тепер взагалі ліквідували. Відповідний наказ про це підписав гауляйтер Балицький. Згідно з наказом, колектив звільняється, а все майно передається окупаційному міністерству имущественных и земельных отношений военно-гражданской адміністрації Запорізької області. Що далі загарбники планують робити з відомим Бердянським дитячим центром, поки невідомо. Бердянська міська рада з моменту призначення начальниці військової адміністрації втратила свої повноваження. Усі рішення у громаді приймаються одноособово начальницею. Тим не менш, депутати продовжують числитися. Одному з депутатів Бердянської міської ради Андрію Андрієнку вдалося позбутись мандату. Він написав лист на Галіцину, в якому витребував, щоб начальниця військової адміністрації позбавила депутата повноважень за власним бажанням. У листі він посилався на закон про правовий режим військового стану. Бердянська міська військова адміністрація та Яремчанська міська рада уклали меморандум про партнерські відносини. У Яремчанській міській раді повідомили, що підписаний меморандум про співпрацю передбачає відпочинок та оздоровлення дітей з Бердянська, спільну участь у міжнародних проєктах та програмах, розвиток спорту, дитячі мистецькі проєкти та багато іншого. Вже перші двадцять дітей з багатодітних родин Бердянська можуть поїхати у січні на оздоровлення в санаторій в Яремче. Невістка начальниці Бердянської міської військової адміністрації Галіциної претендує на посаду у відділі Бердянської міської ради. Це підтверджує оприлюднена нею декларація кандидата на посаду. Вікторія Галіцина – дружина депутата Бердянської міської ради Андрія Галіцина, а також невістка начальниці військової адміністрації Вікторії Галіциної. На сайті чи в телеграмі Бердянської військової адміністрації оголошення про конкурс на вакантну посаду немає. Начальниця військової адміністрації Бердянська Вікторія Галіцина не тільки не подала декларацію, а й всіляко приховує зарплати свою і підлеглих чиновників. Про це повідомляє Кримський центр журналістських розслідувань. Бердянські журналісти направили запит до адміністрації ще сімнадцятого листопада, але відповіді таки не отримали. двадцять дев'ятого листопада журналісти повторили запит, але вже через Запорізьку обласну держадміністрацію. Відповідь Галіцина надіслала лише шостого грудня, проте запитувану публічну інформацію не надала, мотивувавши це тим, що фахівці, які знають про зарплати, звільнилися. Також стало відомо, що ще в жовтні аналогічний запит надходив на її ім'я з Верховної Ради.
Тож маємо шанс зовсім скоро дізнатися, що начальниця військової адміністрації приховує від громади Бердянська. Особливо це буде цікаво працівникам освітньої сфери, яким Галіцина намагається в наступному році скоротити зарплату на третину.
Немає в єдиному державному реєстрі і даних щодо декларації Галіциної за дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять перший роки. А зараз начальниця Бердянської військової адміністрації не відповідає на телефонні дзвінки від журналістів.
На Запоріжжі силовики викрили групу зрадників, які ув'язнювали людей до російських катівень. Про підозру повідомили ще дев'яти ворожим поплічникам. Зрадники виконують каральні завдання агресорів з придушення опору та залякування мешканців окупованих територій. Для цього використовують масові репресії, переслідування і незаконні затримання громадян, зокрема учасників руху спротиву. Військовополоненого з Бердянська росіяни засудили до вісімнадцяти років позбавлення волі. Мова йде про військовослужбовця п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти Антона Байдракова. Російський південний окружний воєнний суд визнав його винним одразу по чотирьох статтях, зокрема за вбивство. В травні дві тисячі двадцять другого в складі п'ятсот першого батальйону морської піхоти Антон, за їх словами, утримував на території промислової зони Маріуполя жінку, а двадцять сьомого березня начебто вбив її. З вісімнадцяти років позбавлення волі Антону Байдракову три роки присуджено відбути у в'язниці, а п'ятнадцять років в колонії поселення суворого режиму. Окупанти заявили, що завели карну справу на п'ятдесятисемирічну жінку за публічне розпространення ложної інформації о военнослужащих Російської Федерації. Ще у березні минулого року вона опублікувала в соцмережах, що російська армія несе великі втрати, а також сама обстрілює Запорізьку атомну електростанцію. На трасі Бердянськ-Токмак зіткнулися мікроавтобус та легковик. Внаслідок Д Т П загинула жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Також постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Його доправили до Бердянської міської лікарні. Правозахисна організація Amnesty International отримала свідчення від двадцяти трьох працівників освіти і шістнадцяти сімей з дітьми шкільного віку, які перебувають під російською окупацією, про велике порушення права на освіту в Україні. За період окупації батьки-вчителі ризикували зазнати репресій за спроби продовження української освіти. Дехто навіть приховував своїх дітей, побоюючись відрядження їх до установ перевиховання в Росії. Вчителька з окупованого Бердянська, яка виїхала з окупації у липні дві тисячі двадцять другого року, але продовжує проводити онлайн-заняття з дітьми, що мешкають в окупованій громаді, розповіла, як дітей тепер примушують вчити російську мову та співати гімн. На окупованій частині Луганської області переважна більшість багатоквартирних будинків без опалення. В регіоні вже фіксуються смертельні випадки. Причиною став конфлікт між так званим державним підприємством «Луганськгаз» з окупаційною адміністрацією, яка нібито не сплачує гроші за спожите блакитне паливо. Окупаційний голова Макіївки заявив, що близько дев'яноста відсотків мереж міста стали непридатними. Це стосується як тепло, так і водопостачання, і навіть водовідведення.
Чтобы не получилось так, что мы сейчас обустроим, опять прорвет какая-то труба теплоснабжения, либо водоотведения, либо водоснабжения, и нам придется э, ту прекрасную работу, которую мы проводили, разрывать, приводить опять в порядок, делать опять э, не так, как нужно.
З окупованих територій вдалося повернути ще п'ятьох дітей, повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації. Всі вони наразі у безпеці та отримують необхідну допомогу.
Центр нацспротиву повідомив, що п'ятнадцятого грудня в Мелітополі партизани підірвали вантажний потяг, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо. У результаті пошкоджено залізницю та тепловоз з вагонами. До довічного ув'язнення заочно засудили лікарку-офтальмолога Валентину Чехову з Маріуполя. Під час боїв за місто вона здала російським окупантам сімох поранених українських військових. У Маріуполі влучили у розташування російських військових біля торгівельного центру Порт-Сіті. За інформацією телеграм-каналу «Кремльовська табакерка», внаслідок удару загинуло п'ятдесят дві людини, ще двадцять поранено. Втрачено близько десяти одиниць техніки. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.